Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Сьогодні відзначаємо Вербну неділю. Це одне з найголовніших християнських свят, яке пов'язане зі святкуванням Великодня. Цікаво, що в давнину це було народне язичницьке свято, яке поступово злилося з християнською подією входом Ісуса Христа до Єрусалиму. Напевно, кожен з нас пам'ятає з дитинства веселу приказку «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Це одна з основних традицій Вербної неділі, святкування якої тісно пов'язане зі світлим Христовим Воскресінням. Наші предки називали Вербну неділю також Вербицею. Це було популярне народне язичницьке свято, яке з приходом християнства на територію сучасної України злилося із важливою християнською подією – входом Господнім до Єрусалима. Неодмінним атрибутом свята є саме вербові гілочки, які спочатку освячують у храмі, щоб потім ними жартома побити рідних і друзів. Верба в нашій країні замінила пальмові гілочки, якими вітали іудеї Ісуса Христа в Єрусалимі. Це перша рослина, яка починає квітнути навесні, а тому наші предки вірили, що вона символізує пробудження природи. Попри усвідомлення прийдешніх страждань, Ісус Христос все одно ішов до Єрусалиму для жертви на хресті. Попри ненависть жорстокого натовпу, Він все одно продовжував любити. Маємо досконалий приклад любові, милосердя та жертовності, які вкрай важливі, особливо у теперішній час. Шановні жителі територіальних громад, щиро вітаємо вас зі святом святого Входу Господнього в Єрусалим, з Вербною неділею. Вважається, що верба, якою віряни вистилали дорогу нашому Спасителю при вході в Єрусалим, зможе захистити від зла душу і тіло людини. Кожен з нас пам'ятає прості слова з дитинства, коли батьки приносили освячену вербу із храму і приказували: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, будь здоровий, як вода». Це наші тисячолітні українські національні традиції. Сьогодні хочемо ще раз подякувати нашим воїнам-захисникам, нашим героям, які відважно боронять Україну від російської агресії та, мужньо даючи відсіч окупантам, наближають нашу перемогу. Підтримуємо один одного, допомагаємо Збройним силам України, гуртуймось задля перемоги добра над злом, а світла над темрявою. З нагоди свята зичимо усім вам міцного здоров'я, злагоди у родинах, достатку та мирного неба над головою. Нехай вербове галузя буде нагадуванням не лише про радісну зустріч Господа з жителями Єрусалиму, але й нагадуванням, що все змінюється, зима переходить у весну, все зеленіє, цвіте і буде приносити плоди. Нехай у цей день в тилу і на фронті, в домівках та окопах панує дух свята, а сила молитви береже наше військо і миролюбний український народ.
Нехай ця вербна неділя принесе кожному із вас здоров'я, душевний спокій, злагоду та перемогу. Нехай Господь захистить кожну українську родину та наших мужніх воїнів від ворожих куль та зішле своє благословення. Нехай вербове гілля, яким ми прикрашаємо сьогодні домівки, стане символом нового життя, перемоги та майбутнього процвітання України. Війна теж закінчиться, ми переможемо, змінимось, станемо стійкішими і обов'язково дамо плоди Церкві Христовій та Україні. Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень. Майже 1,5 мільйони євро для розвитку Бродівської громади. 19 квітня моніторинговий комітет підбив підсумки конкурсу за напрямом довкілля. 16 проєктів буде реалізовуватися на Львівщині. Бродівська міська рада разом із партнерами в числі переможців. Два із трьох проєктів отримають фінансування. Загальний бюджет проєктів орієнтовно 4,6 мільйонів євро. Бюджет бродівських проєктів 1,4 мільйони євро. Проєкт «Разом за безпеку» на транскордонній території буде реалізовуватися в партнерстві із Єврорегіоном Карпати Україна. Проєкт, який буде реалізовуватися в Бродівській громаді, облаштування Центру безпеки в Станіславчику Бродівської територіальної громади, передбачає формування добровільної пожежної частини та її матеріально-технічне забезпечення. Проєкт покращення транскордонної системи захисту навколишнього середовища в місті Гавролін і гміні Седльце в Польщі та в місті Броди в Україні шляхом розвитку водно-каналізаційної інфраструктури будуть реалізовуватися спільно із Єврорегіоном Карпати Україна. У Бродах буде проведено капітальний ремонт каналізаційно-насосної станції очисних споруд. Щиро дякуємо всім, хто долучився до налагодження партнерства, яке переросло у дружбу, підготовки проєктних пропозицій. Рятувальники Золочівщини до Тижня безпеки провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з дітьми, обговорили найактуальніші питання, перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога, як не допустити пожежі вдома. Також рятувальники нагадали номери телефонів екстрених служб порятунку 101, за якими варто телефонувати у разі загрози або виявлення надзвичайної ситуації чи пожежі. На завершення молоді освітяни щиро подякували та пообіцяли дотримуватись усіх вивчених правил. Волейбольний клуб «Нафтовик» тріумфував на Кубку Бродівської територіальної громади. Сьогодні, 28 квітня, відбулись завершальні поєдинки відкритого Кубку Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд. У першому півфіналі ДЮСШ міста Броди вдалося здолати ВК «Бродівські Леви» з рахунком 2-1, а другому ВК «Нафтовик» майстерно переміг ВК «Педколедж» з рахунком 2-0. Проте запеклим став фінальний поєдинок, де витривалість та досвід гравців ВК «Нафтовик» виявились вирішальним фактором. Вони впевнено обіграли ДЮСШ, завоювавши звання володарів Кубка з рахунком 3-0. Від імені Бродівської громади нагороди вручили начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін, головний спеціаліст Михайло Чунгін та президент громадської організації Федерація волейболу Бродівського району Андрій Ковтун. Щиро вітаємо переможців та дякуємо всім учасникам за майстерні ігри та спортивний ентузіазм.
Святкові вихідні були також і футбольними для Бродівської громади. Юнаки Богуна зіграли виїзний матч відкритого чемпіонату у Жовтанцях. У першому таймі ситуація була дуже хитка, обидві команди шукали свою манеру гри у цьому поєдинку і на перерву розійшлися з рахунком 1-1. А вже в другому таймі юні богунівці перелаштувалися та переламали хід матчу 5-1. Впевнена перемога для бродівчан. А в неділю Богун не міг підібрати ключі до Жовкви. Другий матч бродівської команди у чемпіонаті Львівщини першої ліги виявився дуже складним. Це була напружена гра з багатьма картками та дуже частими свистками від рефері. Чимало спірних моментів, але врешті Богун пропустив чотири м'ячі, так і не змігши реалізувати три свої 100-відсоткові моменти та чимало гольових ситуацій. Прикро, але гра продовжується. Бажаємо командам успіхів у наступних матчах. Вболіваємо за вас. Два храми, що духовністю єдині. Україна у молитвах за перемогу, мирне небо і спокій до свята Воскресіння Господнього. А душа митця рветься на шматки, руки вимагають творчості і креативу. Вогонь у серцях у нас, на свічках і в Лопатинській громаді творять, щоб теплом зігріти життя. Творять, щоб полум'я добра сягнуло наших хлопців і дівчат, які на варті наших буднів. Творять, щоб іскра натхнення зазирнула у кожну оселю. Герої наші, титани, ви наш оберіг. Ми доземно вклоняємось вам і молимося за нашу перемогу. Лише завдяки вам ми зустрінемо це свято у затишному будинку, і майже в кожному з нас чекають на свого героя. І ми дочекаємося кожного і кожну.
Бог єднає, Боже сил, дістати крилами волю. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила. Ой, дай, Боже, дай, земле моя сила. Ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. В кожній людині росте життєдайне древо, в землю коріння, зелене гілля в небо. Нас матінка мудра нива. А батько прадавня сила. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила. Ой, дай, Боже, дай, земле моя сила. Ой, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. Ми сяючі Світло несем віками, сонце у грудях, очі блищать зірками. Розправимо вільні крила. Нас єднає велика сила. Боже, дай, Боже, дай, небо моя сила. Боже, дай, Боже, дай, земле моя сила. Боже, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. Боже, дай, Боже, дай, небо моя сила. Боже, дай, Боже, дай, земле моя сила. Є спати крила. Дай зерно верне рай, дай сонечко зійде в рай.
Хресна дорога рідної України так тісно переплітається із хресним шляхом Ісуса Христа. Страждання нашої неньки такі ж тяжкі і болючі, несправедливо захоплені території, нелюдські знущання росіян над нашим народом. Та всі ми знаємо, що після смерті прийшло світле воскресіння, перемога, життя над смертю, добра над злом, правди над несправедливістю. Тож перемога неодмінно настане. Молімось та просімо Христа про якнайшвидшу перемогу над ворогом, за силу і єдність нашого народу, світла і добра нам усім та у кожну родину. На завершення пропонуємо вам роздуми учнів 9 класу Глинянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів «Хресна дорога України», пісенний супровід хору «Херувими».
Щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя.
Ісусе, Ти був засуджений на хресну смерть, подібно, як зараз засуджують і вбивають наших воїнів-захисників. Пам'ятаєш, як тебе засуджували, а зараз наша Україна на твоєму місці, бо Україну засудила і розпинає Росія. Міста України, такі як Маріуполь, Харків, Ірпінь, Бучу, Бахмут і багато інших, зараз тяжко бомблять. Я тобі це все розказую, хоча ти це все знаєш, бо ти завжди є поруч з нами. Проте я тебе дуже прошу, щоб закінчилася ця страшна війна, щоб Україна перемогла, точно так, як ти переміг смерть і воскрес. Будь ласка, допоможи, нам вкрай потрібна твоя допомога. Ми щиро молимося до тебе і дуже любимо тебе.
Ісусе, сьогодні на цій хресній дорозі я хочу щиро молитися і вдивлятися на приклад Твоїх вчинків. Коли Ти брав на себе хрест, Ти брав його гідно і з великою честю, бо Ти усвідомлював усю глибину своєї місії. Так подібно сьогодні наша Україна і всі ми, як народ, беремо на свої рамена хрест і стараємося його з честю і гідністю нести, хоч який він важкий і болючий не є. Отож ми щиро віримо, що також і цей хрест, який ми зараз мужньо несемо, увінчається перемогою і славою, адже дуже високою ціною здобуваємо мир.
Ісусе, сьогодні я хочу розказати, що я думаю про війну. Мені боляче і прикро, що наша Україна так страшно терпить. Наші воїни, подібно до тебе, падають під тягарем жорстоких знущань, яких завдають їм росіяни. Я дуже хочу, щоб Путін і весь його народ почув мої слова, твій заклик до покаяння і зрозумів, що так робити не можна, що він робить з нашою країною. Я молюся сьогодні, Ісусе, щоб ми якнайшвидше піднялись з-під тягару того хреста, який ми зараз несемо, і жили в мирі, були вільними і щасливими. Амінь.
Ісусе, коли ми молимося хресну дорогу, пригадуємо всі події, які Ти перетерпів. Ми сьогодні теж дуже переживаємо за все, що відбувається в нашій Україні, а особливо переживають ті мами, котрих сини зараз на війні, або ті, чиї хати зараз бомблять і їхні діти ховаються у підвалах. Вони дуже моляться за них і навіть плачуть, коли бачать, яке коїться лихо.
Ісусе, поглянь ласкавим і милосердним поглядом на нас всіх, як колись Ти на хресній дорозі поглянув на свою рідну маму. І нехай у цьому люблячому погляді ми віднайдемо спокій і промінчик надії, що незабаром настане перемога і закінчаться ці страшні муки над українським народом. Подай росіянам мудрість і доброту у їхніх серцях, щоб вони зрозуміли, що так робити неправильно. Вислухай, Ісусе, наші щирі молитви.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, згадай, якого болю завдаєш, скалічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо яїки розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо яїки розп'яли її сина.
Ісусе, я знаю, що Ти ніс на гору Голгофу дуже важкого хреста, бо на ньому Ти ніс гріхи всього світу. Тобі було боляче і важко. Ми теж сьогодні несемо важкий тягар війни, болю, страху і втрати. Так як тобі у найважчі хвилини прийшов допомагати Симон, так пошли і нам помічників, щоб закрили небо над нашою країною і надали підмогу нашим захисникам. Я прошу тебе, щоб душі тих воїнів, котрі загинули, були біля тебе в небі, щоб всі ті, які зараз нас захищають, живі і здорові повернулися додому, щоб ми відвоювали Херсон і Крим, і всі міста, які зараз окуповані, щоб настала перемога і мир.
Ісусе, Ти ніс важкий хрест і помер за нас. Подібно як сьогодні вірні патріоти вмирають за нашу Україну. У твоїх важких терпіннях допомогою і розрадою була свята Вероніка, яка хустиною обтерла твоє змучене лице. А нашим воїнам найпершою потіхою і розрадою є ти, бо вселяєш у їхні серця віру, надію та любов. А також наші волонтери та медики є наче свята Вероніка, бо теж нашим захисникам перев'язують рани, обтирають змучене обличчя, привозять їм теплий одяг і їжу. Ісусе, я дуже дякую Тобі за все, особливо, що Ти додаєш сили і підбадьорюєш, коли ми сидимо в укритті під час повітряної тривоги. Щиро прошу Тебе, зроби так, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Благаю Тебе, вірю у Тебе, Боже. Будьте зі мною, Ісусе і Марія, завжди.
Ісусе, Ти йдеш сміливо своєю хресною дорогою. Хоч тобі важко, ти спотикаєшся і падаєш другий раз. Я знаю, чому ти падаєш, бо ти несеш тягар гріхів всього світу. Весь наш народ теж несе тягар війни. Багато наших воїнів падають під тягарем цього хреста, бо ворог люто над нами знущається, вбиває і хоче, щоб ми не існували на землі. Ісусе, я хочу помолитися за наших воїнів, які мужньо стоять на полі бою, а також за дітей, які втратили своїх батьків.
Ісусе, я хочу розказати тобі, чому сьогодні плачуть багато жінок. Деякі жінки, мами, плачуть за своїми синами, деякі жінки, дружини, плачуть над своїми чоловіками, а деякі дівчата плачуть над своїм коханням. І всі ми теж щиро співчуваємо тим, хто терпить від жорстокості війни. Зі щирими сльозами сьогодні молюся за всіх воїнів, котрі стоять на сторожі і борються за нас. Я б хотіла, щоб війна не зачепила і мою сім'ю, а також, щоб всі сім'ї України були веселі і щасливі.
Ісусе, я хочу розказати тобі про війну в Україні. Мені було страшно, коли почалася ця страшна війна. Я був дуже наляканий і збентежений. Ми їхали то до бабусі в село, то виїжджали за кордон, то знову поверталися сюди. Я почуваюся збентежено і втомлено цими подіями. Ісусе, Ти падав аж тричі під хрестом, був дуже втомлений і виснажений, але розумів всю суть свого страждання, так само, як український народ, Виснажений цими страшними подіями. Але кожен з наших захисників має чітку ціль і мету – захист нашої батьківщини. Ми віримо, що вистоїмо і переможемо нашого ворога. Ісусе, даруй нам мир.
Коли ти, Ісусе, вийшов на гору Голгофту, з тебе жорстоко знімають одяг, напевне, щоб осоромити і принизити. Ти покірно і нічого не супротивлявся. Нашу рідну Україну сьогодні теж обдирають, знущаються з неї, висміюють і стараються вкрасти все, що у нас є. У нас викрадають зерно, культуру, електроенергію і навіть найцінніше – це життя. Проте ми молимося і чекаємо, що все це промине. Ми точно переможемо і засоромимо тоді ворога. Допоможи нам у цьому, Боже!
Тебе, Ісусе, прибивають до хреста. Тобі страшно, боляче, як фізично, так і душевно. Ти з гідністю переносиш всі ці болі і знущання. Ісусе, зараз в Україні відбувається дуже страшна подія. Нас щоденно вороги розпинають і прибивають до хреста. Але є такі сильні люди, котрі не бояться зла, бо вони вірять тільки в Тебе. Ми знаємо, що Ти з нами, любиш нас і допомагаєш, бережеш і вислуховуєш завжди. Боже, не допусти ядерної війни, будь з нами завжди.
Ісусе, Ти, будучи Богом і людиною, умирав на хресті. Ти гідно пройшов усю хресну дорогу і витерпів усі знущання. Зараз, подібно до Тебе, терпить війну наша Україна. Щоденно ідуть запеклі бої і вмирають наші люди, навіть малі діти. Ти вмирав на хресті, тебе все боліло, але ти не мав злоби до своїх розпинателів. Навпаки, ти молився до свого Небесного Отця: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Ісусе, Хочу сьогодні попросити тебе, щоб ти зробив наші серця милосердними і добрими, щоб ми не відчували ненависті і злоби до наших ворогів. Я молюся, щоб цей жах минув і все було спокійно в Україні і світі, щоб всі міста відбудували і люди жили щасливо. Нехай Росія навернеться і просить пробачення у Бога за все зло, яке вона чинить. Ісусе, любимо Тебе і віримо, що перемога за нами.
Ісусе, Твоє тіло знімають з хреста і вкладають до гробу. Ми, українці, сьогодні терпимо муки і вмираємо за незалежність нашої батьківщини. Багатьох наших українців сьогодні ховають до гробу, тому що вони віддають своє життя, щоб ми з вами жили спокійно. Ми точно знаємо, що їхні душі зараз перебувають у небі біля Ісуса, і вони моляться за нашу перемогу і мир. Ми знаємо, Ісусе, що Ти з нами завжди. Молимося, щоб закінчилася якнайшвидше війна.
Ісусе, своєю хресною дорогою, смертю і похованням Ти доказав велику любов до нас, людей. Ти відкупив нас від гріхів, а своїм славним воскресінням відчинив ворота до раю. Ми безмежно вдячні Тобі за таку високу жертву, милосердя та любов. Сьогодні наші захисники своєю мужністю теж демонструють велику любов і відданість нашій батьківщині. Вони, жертвуючи найвищою ціною своїм життям, доказують нам, наскільки важливою і цінною є рідна батьківщина. Ми, за прикладом Христа, знаємо і переконані, що навіть після найтемнішої ночі настає ранок, а після найжахливішої смерті – славне Воскресіння. Ми щиро віримо і просимо Тебе, Ісусе, якнайшвидше зміни смерть на славне Воскресіння. Амінь.